Ну, цей електроскутер вже виглядає по-дорослому. Це SokMoto, аналог Honda SH, мотор на 3 кВт, батарея літій 45 А, 72 вольта, вистачає орієнтовно на 120 км. Максимальна швидкість біля 85 км на годину. Скутер має таке велике двомісне сидіння, матеріал гарної якості, ось такі брілочки, сигналізація, безключовий доступ, круїз-контроль, все це присутнє. Ось така приборка, під сидінням невеликий багажник, є доступ до батареї, знімається вона не важко. Скутер на дискових гальмах, позаду два амортизатора, спереду гідравлічна вилка, комфортний в ходу, діодна оптика, цікавий дизайн, затемнене вітрове скло і кофр, це вже все йде в комплекті. Тут є такі защолочки, плюс додатково зачиняється на замочок. Тут невеличкий кармашик, гачок є для пакунків з магазину. Тут все по стандарту, ближній, дальній. Так ось бачимо, лупаше світло добре. Так, ну, в принципі, діодна лінзована оптика. Так, є індикація повороту, немає звукової індикації. Сигнал, сигнали зараз не буду. Тут світло, паркінг, перемикання передач. Ось такий гарний варіант. Великі колеса, комфортна підвіска. На даний момент права реєстрації до 3 кВт не потрібні. Кого зацікавило, звертайтесь, телефон залишаю під відео, є також інші варіанти. Доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Всім гарних покупок.